Вас бісять успіхи інших людей? Тільки чесно. В цьому відео я розкажу, як перетворити заздрість на духовну практику. Дві з половиною тисячі років тому Будда розказав, що в нашій свідомості є вісімдесят чотири тисячі ментальних затмарень. Російською мовою це перекладається ментальне омрачення. Люди, які слухали це вчення, вони сказали: Боже, ми ніколи не запам'ятаємо ці вісімдесят чотири тисячі затмарень. І Будда тоді сказав: ладно, я вам дам десять основних. Якщо ви переможете ці десять ментальних затмарень, то ви створите рай. І серед цих затьмарень є заздрість. Заздрість із знаком мінус, і знаком плюс – це вміння радіти успіхам інших людей. Мене, знаєте, дуже так трошки веселять люди, які кажуть: у мене немає заздрості. Ні, я людина, яка не заздрить. У мене такої якості ну немає, ну немає, ну чесно немає. Я така дивлюсь на цю людину і думаю, ну ти серйозно, реально? Тобто Будда з вісімдесяти чотирьох тисяч затьмарень вибрав десять, серед яких заздрість в цій десятці, топ-десятці, значить він щось про тебе і про мене знав, що ця якість є у всіх і що нам всім треба над нею працювати, а ти така, ні, я вже свята, у мене немає заздрості. <laughs> Тому я думаю, що давайте почнемо з чесності і скажемо, що наше его так влаштоване, наша свідомість так влаштована, що нам важко радіти успіхам інших, особливо якщо люди получають те, що хочемо ми, а це з'являється у них, і ми схильні заздрити. Але у вас є сила перетворити заздрість на духовну практику, знизити інтенсивність заздрості, відслідковувати її і просто практикувати, практикувати як боженька, для того, щоб напрацювати м'яз радості за інших людей. Ви знаєте, що я вас вчу качати м'язи щедрості, але і м'язи радості за інших у нас теж є, їх теж потрібно качати. І так, це перший пласт інформації, який вам потрібно знати. Другий пласт інформації. Якщо ви бачите якусь успішну людину у своєму полі, якщо вона проявляється поруч з вами як гривневий чи доларовий мільйонер, купляє автівки, вона красива, вийшла заміж, народила дитину, там, не знаю, у неї брендові речі, не знаю, про що ви там ще мрієте, напишіть мені, будь ласка, під цим відео, що вас тригерить в інших людях, чому ви реально заздрите. То це значить, згідно законів карми, тільки одне: у вас є потенціал стати такою самою людиною і мати те, що має ця людина. І замість того, щоб радіти за цю людину, ми починаємо заздрити. І ми відштовхуємо ці події, ці гроші, цю родину, дитину, автівку нову, будинок від себе. Бо ми починаємо печалитися, ми починаємо горювати, що в нас цього нема, засмучуватися. І ми відрізаємо себе від цієї квантової реальності. Бо ми не розуміємо, що цих людей, яких я бачу в своїй реальності, створила теж я. У мене є карма, у мене є кармічне насіння багатства. Бачити цих людей. Є така третя квітка карми, це положення, скажімо так, закон, як відкривається кармічне насіння в нашій свідомості. І ця третя квітка карми звучить, що наші слова, думки і дії створюють людей і події навколо нас. Так от, якщо ви створили людей, у яких є мільйони, які красиві, які е, заможні, щасливі, які досягли того, чого ви хочете, це значить, це насіння спить. І перший сигнал, що воно пробуджується, це поява отаких людей. І другий сигнал, ці люди до вас починають наближатися. Наприклад, ну давайте щось земне таке, сансарне візьмемо. Ви хочете Порш Панамеру, наприклад. І ви починаєте, по-перше, бачити десь в місті цей Порш Панамера, що тут, тут розсікають всі, у всіх він є. Вам здається, що у всіх є цей Порш, тільки не у вас. Ви починаєте бачити якусь рекламу на телебаченні, тобто на такому дальньому колі ви бачите цей образ свого бажання. Далі ви чуєте, що хтось із ваших дальніх знайомих купив Панамеру. І цю людину вже ви десь знаєте, можливо, ви не дружите з нею, ви там стикались декілька разів, але ви прям побачили цей пост чи почули від когось, що він цю Панамеру купив. Потім е, коло звужується, і цю Панамеру купляє ваш друг, чи близька людина, чи колега, з якою ви спілкуєтеся, чи ваш начальник. І отут таке западло є, така ловушка, да, пастка, що якщо ми починаємо заздрити, починаємо засмучуватися, що це у них є гроші на цю Панамеру, що це у них це вийшло купити, а у нас ні, то це стає взагалі неможливо, неможливо заробити, створити гроші на цю Панамеру. Але якщо ми будемо радіти, будемо бажати успіху, ще більше грошей цій людині, у якій з'явилася ця Панамера, це приближує ту квантову реальність, коли на Порші Панамера будемо їздити ми. І коли Поряд з вами вже близько людина, яка отримує те, що хочете ви. Хто наступний? Якщо ви вмієте радіти, наступні ви. Так було зі мною, так було з усіма моїми учнями. Наприклад, там учениця, яка хотіла завагітнити, вона спочатку чула, бачила е, вагітних навколо себе, бачила навколо себе вагітних, бачила дітей маленьких, чула, що всі народжують, всі народжують, потім це коло звужувалось, її подруги почали народжувати дітей, вона їм допомагала, вона за них раділа. І наступна стала вона, хоча у неї був реальний діагноз, дуже складний, вона не могла завагітнити. Ну, давайте до Панамери, до нашої, да, повернемось. Їздить людина на Панамері, заробила, чесно заробила, податки сплатила, їздить, кайфує і не знає, що ви сидите і плачете вдома за цією Панамерою. Все, соплі витираємо і починаємо медитувати на цю людину. Ми уявляємо її кайф. Як вона пішла в салон, як вона купила цю машину, як вона їздить, як вона слухає там музику, який приємний салон шкіряний. Просто відчуйте кайф цієї людини, яка їздить на цій автівці. І з'єднайтеся з цим кайфом, з'єднайтеся. І потім уявіть, як ви їздите, і подумки побажайте цій людині ще більше грошей, ще більше реалізації мрій. І буде вам щастя. Подивіться, ви просто подивіться, як це працює. Ви не вірте мені, ви просто перевірте. Чим більше ви практикуєте, чим більше ви е, трансформуєте свою свідомість, заточуєте її на кармічне мислення, тим більше і швидше у вас будуть працювати всі ваші практики. Я вам хочу сказати, що заздрість, ну не треба так маркерувати, що це супер погана річ, я такий-сякий, я заздрю. Ставтесь до себе, знаєте, з таким милосердям. Ми всі в сансарі, ми всі подохнемо, реально. Ми ще будемо мільйони разів народжуватися, страждати. Це просто безкінечно, поки ви не захочете стати просвітленою істотою. І в цій безкінечності просто подивитись, подивіться на себе е, серцем і очима, сповненими милосердям, милосердям, що ви просто людина, яка не ідеальна, яка має величезне его, якій важко з якимось внутрішніми демонами і своїми боротися, але ви повинні боротися. Кожного дня у вас повинна бути битва із своїми демонами внутрішніми, з заздрістю, з жадібністю, із гнівом, із ненавистю. Оце просто ось основна наша війна, яка йде кожного дня в нашій душі. І сказати, так, тут я позаздрив, я це відслідкував, я молодець, я вже відслідкував. Якщо ви відслідкували, що ви заздрите, то похваліть себе, ви набагато крутіша людина за ту людину, яка каже, я? Ні, я ніколи не заздрю, це не про мене. Усвідомили, позаздрили, сіли в практику, яку я вам дала. Вже ви другий раз молодець. Офігеть, який молодець, якщо ви зробили цю практику. Третє, що вам потрібно знати про заздрість, це що заздрість – це ваш маяк. Це те, куди вам потрібно.
Якщо ви заздрите, там, не знаю, стрункій фігурі, чи грошам, чи проявленості, чи сміливості іншої людини, то значить вам туди. Тому дивіться, про що ви тригеритесь, об що ви тригеритесь, об інших людей. Багато кого тригерить моя сміливість, що я те, що я думаю, я кажу це відверто, чесно. Хочу, буду танцювати в сторіс, хочу, буду співати, хочу, дулю можу показати, все, що хочу, можу пожартувати, можу сказати слово жопа, вибачте, для того, щоб ви включилися і перестали спати по, ту, по той бік екрану. Деякі такі, а, що, як, о, вона така, сяка, там, чи вона в брендах, вона ж духовний вчитель, які бренди. Та може ви самі ті бренди хочете, а може ви самі хочете танцювати, а може ви самі хочете сказати якесь е, слово, да, але не можете собі дозволити, бо у вас є програма хорошої дівчинки. Якщо ви зараз підете в чесність і напишете мені під цим відео, що вас тригерить, напишіть мені, що, можливо, вас тригерить мені, я не ображусь, будь ласка, давайте подискутуємо, і, можливо, я запишу якусь відповідь на ваш тригер, ми його розберемо. Хочеться почути ваші історії, можливо, ви мій учень і практикуєте вже радість за успіхи інших, теж поділіться своїми історіями, давайте надихнемо. Ті, хто практикують, давайте надихнемо інших людей стати справжніми духовними воїнами і подолати заздрість. І, як завжди, свою вдячність ви можете висловити своїми пальчиками догори, поставити лайк цьому відео, написати коментар. Це дуже важливо для того, щоб YouTube показував це відео іншим людям, і завдячити нашій команді будь-яким донатом. Всі посилання під цим відео. Дякую за те, що були зі мною. Ваша Марина Хмєловська.